Так. Здравствуйте.
Доброго дня, вітаємо вас.
І Невицького Ужгородського району. Це велика
Больше 200.
Оригинальные шлагбаумы делаем, полностью.
Машина. Ну, це об'єкт на самий, самий простий.
Мене звати Любов Іванівна, я працюю у Невицькому дошкільному дитячому навчальному закладі. І часто згадую своє дитинство, коли річка Уж розливалася внаслідок того, що весною було танення снігу, льоду, і наші батьки цілодобово виходили на річку дивитися, дамби не було, як ми тоді казали, нічого, споруди ніякої не було. І тому вода розливалася прямо з величезними кригами льоду прямо під будинок. Тобто весь сад, будинок і вулиця Садова, яка йде паралельно до річки Уж, вона була повністю залита водою. Ми, діти, знімали хвіртки і йшли в гості один до одного, бо тижнями сиділи вдома. Для нас була радість, ми не ходили в школу. Ми каталися на хвіртках один до одного в гості, але наші батьки журилися, бо не могли посадити картоплю, бо всі поля навколо, де треба було садити, відведені під сільське господарство, були залиті водою. Не могли посіяти кукурудзу і пшеницю. Часто ті будинки, в яких була вода, треба було міняти повністю підлогу дерев'яну, стіни були сирі, бо саманні будинки. То було для них жахіття. Тобто я пам'ятаю, коли по селу плавали БТРи чи амфібії, і воєнні знімали з тих хат людей. Ми це тепер розповідаємо своїм дітям і внукам, вони дивляться на нас такими очима, бо зараз у нас є прекрасна гідрозахисна споруда, наші будинки чисті, сухі і світлі. На полях ми село, ми любимо садити картоплю, сіяти кукурудзу, пшеницю. У нас всі поля, слава Богу, засаджені. А часто осінню так само, внаслідок дощів, ми не могли зібрати урожай, бо всі поля були вкриті водою, і картопля лишалася просто в землі.
Ну вот я смотрю, хорошие инициативы есть в Ужгороде. Надо их подумать. Вот он мне рассказывает, что в больницах, например, в областных, да, сделали так, что каждый, кто приходит лечиться, полностью получает все лекарства, все лечение за... Так это или не так, кстати?
Так. Да, то правда.
Так?
В обласній,
Вже 2
Кардіодиспансер обласний,
так.
роки так, да.
Да?
обласних лікарнях взагалі.
Вот, Александр Александрович, тебе спасибо от
Кардіоцентр.
Так, кардіоцентр, обласні установи, молодці.
правительства за это. Вот, если это очень для нас важно, потому что, ну, многие неимущие ж приходят в больницу, надо лечиться, а как врач выкатывает список, и то, и
Що?
Думать, или
это,
Так.
умирать, или лечиться.
да, или да, а я такие письма получаю, к сожалению.
Там, где мы можем, то помогаем. Вот эта инициатива мне очень нравится. Вот. Тем более, что, кстати сказать, все это решено за счет его денег. То есть, да, не пилотный проект, это все решено за счет денег области.
Не пилотные проекты, да, мы не попали.
Это очень важно. Потом важно, чтобы он запустил первый в области перинатальный центр в этом году. Вот, построим, запустим. Вот, хирургический корпус, чтобы сделали, который 14 лет находится в стадии строительства, чтобы в этом году мы обязательно его запустили. То есть вот так вот будем медицину поднимать. Сейчас вот пилотный проект у нас заработает. Что такое пилотный проект? Это приблизить медицину к людям. Сделать так, чтобы каждый мог получить специализированную помощь. Вот. Чтобы вот этой специализированной помощью была обеспечена необходимыми на самый высокий уровень, чтобы есть необходимость там самую сложную операцию сделать. Нет, в районе нельзя в город, в городе нельзя в область, в области нельзя в Киеве. Но чтобы каждый, если есть необходимость, сложная операция, дорогостоящая операция, чтобы каждый, кто ее потребует, имел возможность ее получить. Мы можем всех обеспечить. Если есть готовность наших партнеров помочь нам, мы тоже помощь оказывается.
Микола Яновича, ми би хотіли, щоб ви Невицьку громаду сфотографували на пам'ять.
Закрывайте.
Ми хотіли, щоб ви Невицьку громаду сфотографували на пам'ять.
Закрывайте.
Дякую.